<clears throat> Починаю з середини. Російською. Невежество – одна из основных причин террора. Уже не одно поколение людей является жертвами неполной системы образования, узости подготовки педагогов, ну і так далі. Це сторінка 72. Книга «Зов к неравнодушным. Познать, убедиться и передать факел». Так, сторінка 29 цієї ж книжки. Молитви. Каноническая иудейская молитва. Шма Исраэль. На иврите. Так, показую на иврите. Шма Исраэль. Яхве Елохім, Яхве Ехад. Що в перекладі на російську звучить як «Слухай, слушай, Израиль, Господь Бог наш, Господь един». Подальша текстовка в цій книжці це йде доповнення із Талмуда. Цікаво. Читать по 7 раз утром, днем и вечером. Євреї читають вранці і ввечері по разу. Вже не відповідає. Тепер о христианской молитве «Отче наш». Ну, давайте, щоб я не все перечитував. Кому цікаво, можна буде поставити на паузу і почитати. Що тут мене зацепило? Бог же дает нам хлеб надсущный, то есть духовный и тра-та-та. Полный текст канонической молитвы. Канон. Слово канон – це розмір. Це єврейське слово розмір. В арабській мові це закон. Канон. Полный текст канонической молитвы «Отче наш». Ну, то есть, це сейчас почитаем. «Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как и на небе. Хлеб наш надсущный». Ну, і це мене починає коробить. В російській мові, ото що в українській над, надзвуковий літак. В російській мові буде звучати як сверхзвуковий. То есть должно бути хліб наш сверхсущний, а воно вже, ну, не буде стикуватися.
Добре. Кому цікаво, ставите на паузу, читаєте. Ибо Твоє есть царство, и сила, и слава ныне присно, ну, нині повсякчас і на віки вічні. Дальше йде ссылка на каноническая исламская молитва Аль-Фатиха, открывающая. Так. Откриваємо цю їхній варіант. Во имя Всевышнего, благого и милосердного. Хвала всемогутньому святому Творцу, Господину миров, благому і милосердному. Кому цікаво, ставите на паузу і читаєте. Чого я чіпляюся до слів? Беру книжку Коран, Кітаб, Кітаб Коран, Кітаб – це книжка. І знаходимо Сура 1, открывающая. Во имя Аллаха милостивого, милосердного. Хвала Аллаху, Господу миров, милостивому, милосердному, царю в судный день. Ну, це переклад. Це переклад для тих, ну, для тих, хто любопитний. На арабській мові воно звучить приблизно так. Кітаб Коран, книжка Коран, Сура Аль-Фатіха. Бисмилля ар-Рахмани Рахим, Альхамдулилля Рабби Алямин, Ар-Рахмани Рахим, Малики Яумиддин, Ияка набуду ва ияка настаим, Ихдина сираталь мустаким, сиратал лазина анамта алейхим, гайриль магдуби алейхим валядолін. Так. Тепер ідемо до... Да, показую. Зов к неравнодушным. Я не критикую, я питаюсь розібратися. Так, і тепер ідемо до Отче наш на російській мові. Ага, книжку. Показую книжку. Книжка. Так. По благословению Святейшего Патриарха Московского, ну не всея Руси, ладно, Алексия II.
Читаємо «Отче наш». Це для ледачих. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царствие и сила и слава во веки. Аминь. Ну, і що тут хліб насущний? А по-польськи воно буде звучать: Chleba naszego powszedniego daż nam dzisiaj i przebacz nam winy nasze, jak i my przebaczam тим, którzy przeciw нам завинили. Де тут надсущний, де тут сверхсущний? Хорошо. Ідемо до української. Так. Український варіант Євангелія від Матвія, від Матвія 6. Так, Біблія. Український варіант читаємо. Отче наш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного, ну, насущного, щоденного. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, тут довги, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Ну, це все це доступно. Все це те, що було під руками. Так що я не критикую, я питаюся розібратися. Ну, тут написано: з мови давньоєврейської та грецької на українську наново перекладено. Ну, це не зовсім відповідає то, що тут сказано. Ну, можливо, воно якось там наново і перекладалося. Ну, отакі діла. Так що читайте. Зараз літератури багато. Але будьте уважні. Будьте уважні, бо починається гарно, що ми не грамотні, а далі починають оцю нашу безграмотність використовувати. Дякую за увагу.